Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, талановитими і мудрими людьми. Майбутнє України в наших руках, руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою та щасливою. Упродовж століть землі України були розділені, належали до різних держав – Російської імперії та Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розділених частин в межах однієї держави. День Соборності – свято рідного краю, свято нашої держави. Щороку, 22 січня, ми згадуємо тих героїв, що боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу. Святковий акт Злуки розпочався 22 січня 1919 року. Представник уряду Директорії Федір Швець виголосив довгоочікуваний універсал про злиття відірваної одна від одної частин України. Отже, цього дня відбулося об'єднання українських земель, а разом з тим українських традицій, звичаїв, мови, що має велике історичне значення для українського народу.